Вони озброєні піснею, а ми – питаннями. Світлана Тарабарова розповіла про свої поїздки до військових, а Назар Грабар чуттєво поділився, що востаннє у нього викликало сльози.
Без концертів для військових я себе і не пам'ятаю як співачку.
Люди, власне, горе можуть приглушувати алкоголем.
Після втрати Іллі десь півроку я не просихав.
У вас є такий особливий колишній.
Добре, випили, випили, ну що там, нехай, да.
Ви є холостячкою.
Чоловік, яким, з яким би я би могла би бути, з ким би я навіть просто зайнялася сексом. Це виключно чоловік військовий, волонтер.
Ви працюєте з Тіною Кароль.
Я вийшов на сцену і забув вдягти наушники. Вона написала «дебіл».
Чи були артисти, які на тебе особисто ображалися?
Пішов по Хрещатику, і до мене підійшла Тіна Кароль, така: твою мать! Ти що таке мелиш?
Світлана, розкажіть про головну місію цього взагалі фільму, яка ваша участь в ньому?
Місія цього фільму – розказати світові про те, як попри війну, втрати, смерть, українські музиканти, люди не замовкають. Тобто пісня – це зброя. Це надпотужний меседж, це величезна підтримка всіх, хто творить в таких умовах. І, ну, я пишаюся бути частинкою, маленькою частинкою такого величезного проєкту.
Ви дуже часто своєю піснею лікуєте військових, дуже часто їздите виступати перед військовослужбовцями. Як вони на вас реагують і чи були якісь моменти, де ви бачили там, наприклад, сумні їхні очі, і потім ви почали виступати, і навпаки вони оживилися?
Я це роблю з чотирнадцятого року. Для мене це вже величезна частина мого життя. Без неї я не уявляю. Це концерти, які є, були і будуть. Тобто без концертів для військових я, я себе і не пам'ятаю як співачку, якщо чесно. Тому я не хвилююсь ніколи. Військові завжди хочуть щось теплого, вони не хочуть чути про війну, вони і на війні вже. Тому зазвичай я співаю їх найтепліших пісень. Тобто це добре з тобою, світло в тобі, це щось про родину. Тобто це такий діалог, це не концерти. Не люблю називати їх концерти, це діалог, це просто м, живе людське спілкування. Тому і кожен раз це незапланована історія.
Ти сказав, що ти вже бачив цей фільм, і він дуже чуттєвий. Що е, так сильно тебе там в ньому вразило?
По-перше, все пережите, все показували, що було, початок війни, ну і особливо сюжет про мого рідного брата. Це було для мене най... найважче дивитися все, все це. Я наче пережив той день і ту ніч іще раз. Це було дуже важко. А сьогодні я ще і, і, і з мамою, то це буде в, в, в два рази важче.
Що тебе зазвичай заспокоює після того, як ти бачиш такі важкі стрічки?
Не знаю, це сісти, поговорити з родичами, типу, згадати все і рухатися далі, і бути, робити все, щоб це було не дарма.
Інколи буває так, що люди власне горе можуть е, приглушувати алкоголем чи шкідливими звичками. Чи є в тебе якісь такі моменти, що ти намагаєшся приглушити е, свій біль е, шкідливими звичками?
Колись це було, вже ні. Я на, намагаюся робити до, до, до корисні з, з, звички. Але колись я не скриваю той факт, що після втрати Іллі десь півроку я не просихав. Взагалі.
Вдалося самостійно вибратися з цього, чи ти звертався до лікарів?
Я працював з психологом, але я також сам зрозумів, що це шлях в нікуди.
Ти нещодавно виїжджав у Токіо. Чи прилетіло тобі за це від е, підписників, що, мовляв, як виїхав, що там відпочиваєш, чи вже настільки е, люди звикли до того, що хтось може виїжджати, що ніхто тобі нічого й не писав?
Чесно, ну, ти кажеш так, що наче, напевно, хтось щось говорив, але я навіть не читав. Ну, типу, я виїхав, тому що нас, наш фонд був першим організатором першого фестиваля української культури в Японії. І коли я побачив там японця у формі збірної України, який співає «Батько наш Бандера» майже без акценту, я думаю, ми робимо все-таки вірну річ. І, і, і у нас була можливість розповісти за все, тому що Японія дуже далека від, від, від цього. А коли люди, які там були із України, розповідають, то вони відчували інакше все. Не знаю, я виїхав в Японію, тільки це вперше я виїхав за два з половиною роки. Це мій побратим Щука. <laughs> Е, так. Я виїхав вперше за два з половиною роки, тому
Ти от нещодавно щойно привітався зі своїм побратимом і говорять про те, що інколи люди на війні, твої побратими, стають значно ближчими, ніж інколи навіть твої рідні люди по крові. Чи дійсно це так і чи знайшов ти за цей час якусь людину, яка стала тобі найкращим другом, можливо?
це так, тому що, типу, ну, ви пройшли однаковий стрес, ви, об, ви були разом майже от-от і все. Ви, ви дивилися разом в обличчя смерті. І після цього раділи, і, і сміялись, і відчували і страх, і горе одночасно. А це зближує як ніщо. Тому ветеранське ком'юніті – це дуже важлива річ. Дуже. Тому що ветерани часто після повернення відчувають себе самотніми. Не тому, що навколо нікого немає, а тому, що ніхто не зрозуміє тебе. Той, хто не був там, він не зрозуміє тебе. А вам навіть не, не, не потрібні слова для того, щоб один одного розуміти.
Оксано, фільм «Озброєні піснею» про те, що пісня зазвичай може лікувати, про те, як військових лікують піснею, часто до них їздять на фронт. Що особисто вас лікує у важкі моменти?
Лікуюся бігом, спортом. І дуже часто, ну, постійно майже в мене в навушниках пісні. І, ну, я не знаю, чи можна там популяризувати одну пісню. От я під е, Джеральдіну Мірзояна, мені здається, що я можу перевернути світ. От я її можу вмикати десять разів поспіль, я буду бігти, я буду все робити. І вона настільки чомусь мені допомагає. Я не знаю, чому, можливо, там якісь слова, що да, там, е, краще впасти, ніж просто піти. Вона зараз теж про наші часи, тому хоча вона раніше ж була знята, да, що е, ну, краще захищати, чим просто збігти, там, перелякатися і тому інше. Да, оцю, ну, пісня мені, за мене аж мурахи пішли, я згадала. Е, пісня може лікувати, пісня може надихати, тому мені здається, що вплив пісні, ну, важко переоцінити.
Ви працюєте ведучою фактів на ай сі ті ві вже скільки, більше десяти років. Чи були за цей час моменти, що ви от так прийшли додому і думаєте, все, я пишу заяву на звільнення, я вже хочу змінити сферу діяльності?
Е, були, були два рази у мене. Е, один раз був, коли оцей наш Іл збили з військовими, це ще було до повномасштабки, ну, вже після початку АТО, тому що, ну, я прям в ефірі розплакалася, і прям я пішла додому і кажу чоловіку: слухай, ну я не можу, я реально не можу. Ну, це просто... Е, Ну, Unreal, я, ну, я це не можу витримати. Ну, потім ти трошки перейшов. А другий в мене був момент вже під час повномасштабної війни, коли ми повернулися, теж коли там багато наших хлопців, що загинуло в один день, і якось воно так все, ну, можливо, наклалося як цей психологічний стан, що теж я прийшла і кажу, що все, я вже не можу, просто я буду домогосподаркою, нічого не хочу, буду борщі варити і більш нічого в житті не хочу. Але потім проходить час, і ти розумієш, наскільки наша робота важлива, і ти йдеш далі.
А чоловік в цей момент каже, так, дійсно, сиди вдома, вари борщі, чи він каже, Оксано, йди працюй.
Ні-ні, він каже, да, хочеш сиди вдома, вари борщі, в мене хоч буде що поїсти вдома. <laughs> Тому що, в принципі, я така не дуже куховарка. Тому ні, він сприйманув, він розуміє, він розуміє, що я без роботи не можу, тому що, ну, я взагалі не уявляю себе без роботи. Тому він тако послухав, послухав, добре, добре, да, <laughs> да, да.
У вас є такий особливий колишній, ваше перше кохання, з яким ви досі в дуже дружніх стосунках і можете навіть вийти випити каву. Е, Як підтримати настільки дружні стосунки зі своїм колишнім і чи взагалі варто це робити?
Мені здається, що варто це робити, тому що це якось кохання юності, і це такі справжні почуття, які, ну, от перше кохання, це ж, ну, дійсно воно якось залишається в серці на все життя. Як це зробити? Господи, просто поважати людину, він мене поважає, ну, так сталося, я його поважаю. Ми один одному допомагаємо в тих моментах, в яких ми там потрібно і можемо. Ну і все, мабуть, більш нічого не
А так завжди було, чи з моменту вашого розставання пройшов якийсь час, що ви змогли дружньо спілкуватися?
Ми майже два роки не спілкувалися е- взагалі, а потім випадково побачились на вулиці в Києві, сіли випити каву, ну і все, і з того часу спілкуємося, вже двадцять років спілкуємося.
А чоловік не ревнував, коли от ви розповіли йому, що ви пішли пити каву зі своїм колишнім?
Ні, Вадим в мене взагалі не ревнивий, ні на сюсюлечку, тому ні, ні, взагалі, ну добре, випили, випили, ну що там, нехай, да.
Чи є якісь виконавці, яких ви прослуховуєте в складні для себе моменти?
Ну, я скажу так, що е, музика справді лікує. Музика допомагає виключити все, що стосується якихось таких глобальних е, хаотичних думок. Що слухаю я? Ну, на сьогодні я слухаю більше українських виконавець, але насправді по-справжньому мене е, реабілітує голос, якому я дуже вдячна. Це в більшості читання книжок, це Олена Кравець. Вона це знає, я їй постійно про це говорю. Я прям, буває, коли дуже важко мені, я її Включаю, ну, на її телеграм-каналі і слухаю. В неї такий голос, який допомагає мені просто розслабитися, виключитися, відключитися і е, ну, йти в якісь такі спокійні думки.
Оскільки я знаю, що ви є холостячкою і ви дуже часто і багато перебуваєте серед е, військовослужбовців чоловіків, чи є у них особливе ставлення до вас? Чи є якісь чоловіки, які час від часу можуть залицятися до вас? І як ви приймаєте ці залицяння?
Ой, такого багато. Ну, справді багато. Е, і треба розуміти, є така сестринське піклування, потім піклування як про жінку. От я звернула увагу, це було дуже цінно досліджувати за ці там два роки моєї служби, що е, чоловікам просто цінно, коли от є поряд жінка, і вони можуть їй щось допомогти, попіклуватися, там, не знаю. Е, але це все стосується в рамках, е, коли ми десь на П П Д, коли ми десь е, живемо в селі, в місті якомусь, посадці, неважливо. Це не про бойову подію, там кожен виконує свою роботу і несе своє майно, там піклується про нього і все інше. І, ну, і звичайно, є ж залицяння як до жінки. Дуже часто я відчуваю до цих чоловіків відчуття брат... братерське таке. Я вчора намагалася пояснити, що воно ніяк не можна описати. Це не як до сім'ї, це не як до друзів, це не як до... Е- Це до чогось такого особливого, що там немає ніякого інтиму. І приходиться це пояснювати. Є, звичайно, ті, з яким є флі-, з якими є флірт, є ті, з якими є е, іноді трошки більше. Це все точнісінько такий самий живий організм, як і в цивільному житті. Єдине, що я можу виділити, прям таке е, точність, ну, прям глобальне, це те, що саме зараз, ну не зараз, а саме в періоді своєї служби я зрозуміла, що чоловік, яким, з яким би я би могла би бути, або з якого би я кохала, з ким би я навіть просто зайнялася сексом, я так скажу. Це виключно чоловік військовий, волонтер, активний діяч, громадський діяч, це людина, яка працює на перемогу. Тому що по-іншому цінності настільки важливі на сьогоднішній день, що я собі мало уявляю ем, якусь комунікацію з чоловіком, який, якому байдуже на нашу перемогу.
Нещодавно шокували мережу зізнанням, що Філіп Кіркоров, російський співак, е, намагався вас е, зґвалтувати, коли ви були зовсім юними. Яка була реакція суспільства на цю заяву? Чи хтось вам щось писав? Чи, можливо, ви отримували якісь листи з подібними історіями? Як люди відреагували на цю історію?
Насправді, е, можете на це як хочете дивитися, але просто мені це з часом вже стала смішна історія, тому що, тому що багато чого бачив вже за цей час, е, поки я йшов, підіймався і стукав в різні двері, тому в кінечному результаті я зрозумів, що такого взагалі багато в шоу-бізнесі, типу, і це не можна назвати нормальними речами, але вони просто існують. Я розумію, що в нього сто відсотків є такі думки з приводу, коли він, він дивиться на хлопців, молодших хлопців, неважливо. Вот. Але просто прямих доказів у всіх людей, яких я знаю, наприклад, і в мене не буде, тому що якщо б вони були, він би був вже десь в тюрмі. Вот.
А люди вас підтримали, чи, можливо, хтось сказав, що навіщо ви розповіли це через так багато часу, що це був якийсь такий елемент певного хайпу навіть?
Просто дуже цікаво те, що я взагалі не вмію хайпувати, в плані того, що я цього ніколи, ніколи і не робив. Просто в моменті, коли я робив сторітейли, я хотів розказати, е, розказати цікаві історії зі свого життя. Я розказую ці історії для того, щоб люди розуміли, що я не чувак, якого про-, просував ем один просто, вот, а в мене був важкий шлях, і я хотів би, щоб вони його знали теж, тому що вони насправді думають, що комусь везе, а насправді це не так. Е, везіння його не існує. Його існує.
А чому ви відразу не розказали про цю історію?
Тому що я був малий, я був стіснительний, я до того ж, я дуже довгий час вважав, що, е, знаєте, ти хочеш десь в інстаграмі казатися ідеальним, і ти виставляєш тільки свої треки, або тільки свої якісь там, е, фоточки, які там оброблені в темний фільтр якийсь, де твого лиця немає. А це все, все одно якісь такі проблеми, де ти себе ховаєш постійно. І я був просто в такому стані завжди, що мені не хотілося розказувати таке. Я думав, що це нікому не цікаво взагалі.
А серед українських артистів були чоловіки, які до вас залицялися або натякали на побачення, наприклад, можливо, вже в дорослому віці?
Були. Були теж. І коли мені було вісімнадцять, от, можливо, ви таких і знаєте, але я вже не буду говорити.
Не знаємо, чи знаємо.
Можливо, ви таких і знаєте, так, знаєте. Вот, а, але я не буду говорити, тому що,
А чому не хочете? Тому що боїтеся комусь нашкодити?
тому що це вже не є педофілією якоюсь, і я не вважаю, що це якось, ну, коротше, я, якось прям погано.
Вам на сексуальні стосунки натякали люди, які є доволі впливовими в українському шоу-бізнесі і, і досі впливовими залишаються.
А, зараз вже менше впливовими, тому що під час війни все помінялось, де ви знаєте, але так.
Це саме артисти чи, можливо, продюсери, керівники телеканалів?
Перепродюють, ті, хто займаються продюсуванням. Так, ті, хто е, можуть тобі допомогти, коли тобі погано, зрозумієте, да? Можуть запропонувати свою допомогу, во, з додаточками. Але я просто в якийсь час це почав сприймати норм-, просто як Як таке є, і все.
Е, Ви працюєте з Тіною Кароль, і про характер Тіни Кароль ходять е, цілі легенди, що в неї буває гарний настрій, буває дуже поганий настрій. Чи за етапи вашої співпраці були моменти, коли у вас там, можливо, летіли мікрофони або на вас підвищували голос? От якісь такі історії були?
Вона мені один раз на «Голосі країни» сказала, що е, написала мені «дебіл». <laughs> Вот. Але я там що сказав, ну, я, я реально напоров щось, я, коротше, я вийшов на сцену і забув вдягти наушники. В результаті нічого не чув на этот, і я їй це написав ось таким текстом, вона написала «дебіл», просто одним словом. Ну, це було все. А так, взагалі, просто Тіна дуже сильно, духовна, мудра людина, і тому е, все, що вона каже, воно і має потаємний смис, сенс, його потрібно розуміти просто і все від цієї людини. Тому я, і плюс до всього, до мене вона ніколи не відносилась якось так погано. І історії, які там е, я теж от чув, чув, як ви, я їх ні разу на собі саме не бачив і не чув.
У вас були стосунки з Мішель Андраде. Е, Чи підтримуєте ви з нею наразі зв'язок, чи списуєтесь, чи можете сходити з нею на каву, чи ваші дороги вкрай розійшлися?
Е, Вкрай розійшлися, так.
Чому?
Ми якийсь час ще підтримували відносини, а потім в мене з'явилася інша дівчина потім, і, ну, взагалі, знаєте, це такий природній адаптаційний період, коли люди розстаються, в них ось ці частинки, які в них залишились, вони поступово заважають і е, викликають подразнення, і це нормальні речі. Тому через час ці люди можуть знову нормально спілкуватися, але просто перші відносини були такі складні. Ми були дітьми, дуже багато один від одного хотіли, можливо, і просто не розуміли, що, за- що з цим робити. Ну і класно, ну і добре.
Артуре, у програмі «Ні стида, ні совісті», ведучим, одним з ведучих якої ти є, ви дуже часто е, іронічно говорите про артистів. Інколи вони можуть на це ображатися. Чи були артисти, які на тебе особисто ображалися, можливо, блокували тебе за це?
А, ну я думаю, ця історія відома зі Златою Огнєвіч. Вона єдина. А, ні, о Боже, пробачте, ні, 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 ні. А, мене артисти не блокували, тому що ми з ними а, зустрічаємось тільки по роботі. Наприклад, вони приходять на радіо на інтерв'ю, а, і все, і ми з ними розходимося. Я з ними не товаришую, типу, щоб ми сиділи в одному барі і попивали пивко. Тому це виключно робота, і я думаю, люди, які це бачать, вони це, ну, розуміють, типу.
То такого, щоб хтось особисто тобі підійшов і сказав, що за щось образився, такого не було.
Ні, слухайте, ми... Е, ні. Ну, я прям не уявляю, щоб я такий йшов по Хрещатику, і до мене підійшла Тіна Кароль, така, твою мать! Ти що таке мелиш? Ну, я, правда, на Тіну нічого не казав, вона класна, правда.
Кого з українських артисток ти вважаєш найсексуальнішою жінкою, кого б ти хотів запросити на побачення?
Це Злата Огнєвіч. І ми з нею, а, як мені сьогодні вже сказали, типу, мені здається, що це випробування. Ми не можемо ніяк з нею зустрітися і перетнутися. Типу, ми постійно з нею Ну, коротше, десь на різних полюсах таких. Але це була б тільки Злата Огнєвіч.
Так а ти тільки хочеш чи і щось для цього робиш?
Ні, я тільки хочу. Come on. <laughs> Ні, це ж треба, знаєш, це ж треба жопу підняти і щось робити для цього. Але я поки тільки хочу.
А чому ти досі не надіслав їй букет квітів, наприклад?
Це дуже прекрасна ідея. <laughs> Добре, я так і зроблю. Злата, наступний букет для тебе.
Ти розповідав, що жодні твої стосунки не тривають більше, ніж півтора роки. Чому так?
Це прокляття, це прокляття.
Чому?
Це мене хтось прокляв, я тобі відповідаю. Це точно хтось прокляв. Я не знаю. Я, я думаю, що я навіть звернувся до психолога. Ми нещодавно, ми дуже часто розмовляємо в програмі в нашій. Женя і Міла ходять до психолога. Я жодного разу не був, але я задумався про це, що, напевно, мені треба щось тут полагодити, адже проблема точно не в людях, які поруч зі мною, а всі мої проблеми, вони завжди випливають от в нових відносинах, все відпливає старе, і я такий, вау, так це ж було вже, альо, ми ж таке вже проходили, але не роблю висновки. Ну саме зараз роблю висновки, а, можливо, наступні відносини будуть тривати два роки.
Так а яка най... Так а яка найчастіша причина тенденції?
Я кончений. Я аб'юзер. Жорсткий, аб- я тобі відповім. Я не знаю, як так відбувається, але я дуже ціную своє особисте пространство, і коли до мене заїжджає хтось, я такий: «А! Ми так не робимо, ми кладемо, ну я дєва е, по знаку зодіака, і ми кладемо е, ручку сюди, папірець сюди, ми кладемо речі сюди, те сюди. Якщо щось лежить не на своїх місцях, в мене починається дікуха така, знаєш, я прям починаю, е, і потім я заспокоююсь за секунду. Це типу, а людина не може, людина вже в паніці, вона вже думає, що на неї накричали, а я вже... Оп.
А зараз ти закоханий чи ні?
Да. Моє серце завжди закохане. Я не можу жити, ніхто не може жити без кохання.
Ти відповідаєш, як Тіна Кароль зараз.
Да! Оу! Супер, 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 супер. Я казала Тіна Кароль на танцях з зірками.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!